Вітаю вас! Давайте подивимось на дихання як на провідник життя. Поки ми живемо, ми дихаємо. Поки ми дихаємо, ми живемо. Пропоную розглянути дихання як потужний ресурс для тілесного усвідомлення, свого досвіду проживання емоцій та гармонізації психоемоційного стану. Це відео допоможе вам використовувати своє дихання як потужний ресурс для особистого зростання. Також пропоную розглянути дихання як провідник життя, а особливо розглянути, як же дихання впливає на нашу нервову систему та які є дихальні техніки. Отже, без їжі людина може прожити близько 108 днів, без води – приблизно 40 днів, а без дихання – лічені хвилини. Тобто ми можемо стверджувати, що дихання – це найважливіша функція тіла людини. Тому наше життя продовжується з кожним вдихом і кожним видихом. Поки ми живемо, ми дихаємо. Поки ми дихаємо, ми живемо. Принцип механізму вдиху та видиху прописаний у нашому мозку, і це відбувається неусвідомлено та інстинктивно. Коли людина народжується, вона робить перший вдих, і коли її життя закінчується, вона робить останній видих, і настає смерть. Вважається, що від 21 600 разів дихань на добу робить людина. І чим частіше ми дихаємо, тим менше ми живемо. Так стверджують принаймні йоги. Вони вважають, що людині дано певну кількість дихань протягом життя. Також справжні йоги вважають, що чим повільніше ми дихаємо, тим довше ми живемо. Тому у них багато практик, спрямовані на регулювання та управління своїм диханням та на контроль дихання. У них є дихання для розігріву, є дихання для очищення, є вид дихання для розслаблення, для заспокоєння, а також для активації певних систем організму. Вважається, що найправильніша форма дихання – це дихання животом. Чим повільніше ми дихаємо, тим більше заспокоюється наша нервова система. Також важливо сказати, що основа любого успіху в житті – це вміння фокусуватися та керувати своїм станом. І це можна також робити за допомогою дихання, тобто тренувати свій фокус уваги, і це один із аспектів усвідомленого життя. Тому за допомогою перенаправлення фокусу уваги на дихання ми перенаправляємо його із тих сфер свого життя, де виникають неприємні емоції та відчуття, які в свою чергу формують нашу відповідну реальність. Так, спочатку, тренуючи перенаправляти фокус уваги на дихання, потім стає можливим перенаправляти свою увагу туди, куди ви хочете для поліпшення свого життя. Отже, дихання означає життя.
Без дихання немає життя. Якщо ми дихаємо, ми живемо. Поки ми дихаємо, ми живемо. Якщо ми вміємо контролювати своє дихання, це означає, ми вміємо контролювати своє життя. Чи помічали ви, що відбувається, якщо збивається дихання у людини? Наприклад, коли у людини астма або панічна атака. Як дихання змінює свій ритм? Так, одразу виникає почуття страху та певний потік думок, насичених тривогою і страхами. Ось чому наше дихання також може бути самодіагностикою. Коли ми дихаємо звичним чином, наша підсвідомість зчитує, як у нас все добре і все йде по плану. Тому ми заспокоїмося. Розум, тіло, дихання, життя. Наш розум розгойдується навколишніми подіями та реакціями емоцій. Заспокоївши тіло, ми заспокоїмо дихання. Заспокоївши дихання, ми заспокоїмо наш розум. Отже, давайте розглянемо дихання з точки зору фізіології. Дихання має значний вплив на нервову систему та психоемоційний стан людини. І ось основні аспекти цього впливу. І перше – це регуляція автономної нервової системи. Дихання впливає на дві частини автономної нервової системи. Перша – на симпатичну нервову систему, яка відповідає за реакцію «бий та біжи» і активується при стресі. Швидке поверхневе дихання може стимулювати цю систему, підвищуючи тривожність і напругу всередині. І друга – це парасимпатична нервова система, яка відповідає за розслаблення і відновлення. Глибоке повільне дихання активує цю парасимпатичну нервову систему і знижує рівень стресу, сприяючи релаксації. Другий аспект – це вплив на фізіологічні процеси. І перше – це кисневе насичення. Тобто глибоке дихання покращує постачання кисню до тканин і органів, і це позитивно впливає на загальний стан здоров'я. Наприклад, у спортсменів є такий показник VO2 max, який показує насиченість мишць киснем, і це є мірилом і показником спортивної форми професійних спортсменів. І друге – це зниження рівня кортизолу. Отже, повільне і усвідомлене дихання може знижувати рівень кортизолу, тобто гормону стресу в організмі. І це допомагає зменшити стрес і тривожність. І третій аспект – це емоційна регуляція. Отже, зменшити тривожність можна за допомогою дихальних технік, таких як діафрагмальне дихання, можуть також допомогти знизити рівень тривожності та паніки, створюючи відчуття контролю над емоціями. І також емоційна регуляція відбувається як покращення настрою, тобто глибоке дихання сприяє вивільненню ендорфінів, які підвищують настрій і допомагають зменшити відчуття депресії. Четвертий аспект – це усвідомленість і концентрація.
За допомогою використання медитації і дихальних практик підвищується усвідомлення і концентрація, дозволяючи людині краще усвідомлювати свої думки і емоції. Також відчуття заземлення. Усвідомлення дихання допомагає зосередитися на моменті тут і зараз, і це знижує рівень стресу і покращує загальне самопочуття. П'ятий аспект – це соціальна взаємодія, тобто дихання впливає на взаємини. Дихальні техніки можуть допомогти у зменшенні агресії і напруги в соціальних ситуаціях, покращуючи взаємодію з іншими людьми. І шостий аспект – це вплив дихання на тіло та емоційний стан. Дихання може відображати емоційний стан людини, наприклад, при страху чи тривозі дихання стає швидшим і поверхневим. Керуючи своїм диханням, можна впливати на свій емоційний стан, заспокоюючи себе. Отже, можемо зробити висновок. Дихання є потужним інструментом для регуляції нервової системи та психоемоційного стану. Використання усвідомлених дихальних технік може значно покращити якість життя, зменшуючи стрес, тривожність і покращуючи загальне самопочуття. Наприклад, діафрагмальне дихання є простим, але потужним інструментом для зниження стресу і покращення загального самопочуття. Регулярна практика цієї техніки допомагає краще управляти своїми емоціями і відчувати більше спокою в різних життєвих ситуаціях. Ви можете повертатися до цієї техніки щодня, коли вам це необхідно для того, щоб підтримувати своє фізичне і психічне здоров'я. Також корисними техніками є техніка дихання по квадрату або техніка дев'ятикратного очисного дихання. Також існує багато видів інших технік, за допомогою яких можна навчитися контролювати своє дихання і впливати на свій емоційний стан. Тому ми точно можемо розглядати дихання як потужний ресурс для нашого тілесного усвідомлення, для проживання своїх емоцій, для гармонізації психоемоційного стану. Існує багато видів технік дихання, освоюючи які ми можемо навчитися керувати своїм психоемоційним станом та поліпшувати своє життя. Дихайте на повні груди і живіть повним життям.